Шлях додому або пригоди у віртуальному світі. Книга друга. Світ замків. Глава десята. Замок у горах. Подорожні опинилися по інший бік гори на скелястому майданчику, де їх зустрічала дивна істота. Вона була б схожа на людину, якби не оленяча голова і зелені очі, що світилися. У руках у істоти був посох, а одягнена вона була у шкіри тварин. Це був стародавній мисливець, а точніше сказати, язичницький бог полювання, якому поклонялися стародавні люди. Першою думкою дітей було повернутися назад, але було вже пізно, мисливець їх побачив. «Той, хто йде до оракула, має бути великим мисливцем», – потужним голосом промовив гігант. «Я йду до оракула», – ледве чутно прошепотів Тимко. Перед мисливцем з'явилась мішень, схожа на ту, що використовують при стрільбі з лука. «Тільки найвлучніший стрілець може бути гідним пройти до оракула», – промовив мисливець. «Тимко, тобі доведеться постаратися влучити в ціль», – прошепотіла Алекс хлопчикові на вуха. «Ти серйозно? Я зробив близько ста пострілів, а влучив тільки один раз, і то випадково», – сердився хлопчик, але в нього виходу не було. Він дістав свій лук Фенікса, уважно прицілився, натягнув тятиву, затамував подих і вистрілив. Якого було здивування хлопчика, коли він влучив ціль, яка спалахнула яскравим полум'ям. «Ну нічого собі я даю!» – здивувався хлопчина. Мисливець відступив, пропускаючи подорожніх далі. А далі, в невеликій зеленій долині, розташувався величезний середньовічний замок, викладений із сірого каменю з вежами і стінами. Алекс зірвала кілька едельвейсів, що росли на лузі, і простягнула Тимофію. «Мої вітання найвлучнішому мисливцеві», – вимовила вона, усміхаючись. «І не кажи, сам у шоці», – сміючись, промовив хлопчик, не вірячи в свою удачу. Діти підійшли до воріт, де на них чекав дивний чоловік у чалмі та фіолетовій сукні. «Тільки найщасливіший мандрівник може прийти до оракула, вибравши правильний ключ», – промовив ключник, вказуючи на ключі, що висіли на стіні. «Так вони ж всі однакові!» – вигукнув Тимко, розглядаючи ключі, які відрізнялись на перший погляд лише кольором. Ключник мовчав, чекаючи правильного вибору. «Тіма, постарайся зрозуміти, вірніше відчути правильний ключ», – радила Алекс. «Легко сказати, а якщо я нічого не відчуваю, ключі є ключі», – бурчав хлопчина. Він підійшов до висячих ключів і став на них витріщатися. Рука переходила від одного ключа до іншого, не наважуючись вибрати потрібний.
Спробую метод тику. Ай, була не була, вигукнув Тимко, заплющив очі, зробив рукою оберт і потягнувся за ключем. Хлопчик розплющив очі. У його руці опинився бірюзовий ключ. Тимофій підійшов до дверей, встромив ключ у замок і... Ключ легко відчинив двері. «Йошкін кіт, ось так удача!» – прошепотів парубок. Подорожні потрапили в чудовий зал. Його стіни були бордового кольору, виступаючими мармуровими колонами, на стелі висіли кришталеві люстри, підлога була викладена кам'яною мозаїкою, а в протилежному кінці залу виднілися сходи. Але ще в залі було два фонтани з водою, між якими стояв вусатий скелет у фраку. «Я дворецький! Тільки наймудріший мудрець може прийти до оракула. Потрібно знайти джерело живої води», – промовив скелет. «Фонтанчики недокранчики, я іще мудрим маю бути. От невдача!» – прошепотів Тимофій. «Тимко, я не знаю, як тобі допомогти», – розгублено промовила Алекс. «Пити воду не можна. Якщо потрапиш на мертву, то склеїш ласти. Тут п'ятдесят на п'ятдесят, що вгадаєш або не вгадаєш. І чого робити?» – чухав потилицю хлопчик, роздумуючи над завданням. Він дістав із кишені квітку Едельвейса, яку йому подарувала Алекс, і опустив її в один із фонтанів. Квітка почорніла. Тоді Тіма опустив цю ж саму квітку в інший фонтан, і квітка знову стала жовтою і свіжою. «Цей фонтан із живою водою», – впевнено вказав хлопчик, вказуючи на фонтан. Скелет підійшов до фонтана, приклався губами до води і на очах у дітей перетворився на звичайного лисуватого дідуся з вусами, типового дворецького з фільмів. «Вам сходами нагору! У кожній залі на вас чекають завдання, які запитувач має виконати з першої спроби. Інакше вас викине в печеру назад без права повернутися», – урочисто виголосив дворецький, вказуючи на сходи. «Ну й діла! Завжди дається три спроби, а тут повне беззаконня», – бурчав Тимофій, піднімаючись сходами. Подорожні зайшли в перший зал. Він був дуже схожий на попередній і відрізнявся лише орнаментом. Під люстрою розміщувалась клумба з квітами, біля якої ходила дівчинка в білій кофтині та червоній спідниці. Дівчинка гірко плакала. «Ти чого рюмсаєш? Я можу тобі допомогти?» – звернувся до дівчинки Тимофій. «Знайди те, що я втратила, і без чого я не я», – попросила дівчинка. Від цих слів хлопчик у першу хвилину просто очманів. «Знайти те, не знаю що, тому що я не я? Супер завдання!» – бурчав Тимко, ворушачи своїми шестернями в голові. А шестерінки, треба сказати, скрипіли й гальмували, намагаючись розв'язати задачу з усіма невідомими.
Вона, напевно, загубила каблучку. Я теж так ридала, коли загубила свою, намагалася підсказати другу Алекс. Але Тіма розумів, що це не те. Ридати від втрати каблучки можна, але до чого тут я не я? Хлопчик намагався зрозуміти, на кого ця дівчинка схожа. І тут його пробило. Він згадав казку Шарля Перо про червону шапочку. «Гавчику, шукай червону шапочку!» – дав команду Тимко своєму песику. Гавчик кинувся за клумбу, і незабаром звідти з'явився величезний сірий вовк із червоною шапочкою в зубах. «Ах ти, пустунчику, ти знову сховав мою шапочку!» – зраділа дівчинка, одягаючи шапочку на голову і гладячи вовка. Тільки найначитаніший запитувач може прийти до оракула. Проходь, чуйний хлопчику, звернулась вона до Тіми, вказуючи на двері. Нічого собі пустунчик, він зжер її та її бабусю, а вона його гладить. Повний не фонтан, обурився парубок. Як ти здогадався? Запитала Алекс, коли діти виходили із залу. А мені в дитинстві бабуся казки читала, от я й згадав, усміхнувся Тимко. Діти потрапили в довгий зал, у якому стояли полиці з книжками і діжки з високими рослинами. Над підлогою ширяв чорний заєць із червоними очима, в чорному костюмі з червоними гудзиками і краватці. «Я бібліотекар! Тільки найрозумніший запитувач гідний пройти до оракула!» – урочисто виголосив заєць. «Зайці бібліотекарі – це повна маячня», – подумав про себе Тіма. «Ти маєш відгадати мою загадку. Червоний цвях у землю вбитий, а над ним зелений щит прибитий», – не менш урочисто промовив вухастий бібліотекар. «Ти це серйозно, вухате диво? Та в тебе морквини в очах танцюють, навіть найтупіший би здогадався, що це морквина», – подумав Тимко про себе, але нічого не сказав. Хлопчик порився у кошику і дістав соковиту морквину, протяг її вухастому бібліотекарю. Заєць від щастя мало не вискочив зі штанів. Схопивши морквину, він зник за горщиками з рослинами і до дітей долинув гучний хрускіт. А я думала, що це шпага, здивувалась правильною відповіддю дівчинка. Алекс, а чому шпага червона, а ручка зелена? Дивувався Тіма. Не знаю, але я так подумала. Це зачарована шпага зі смарагдовою ручкою. Я таку бачила, виправдовувалась дівчинка. Алекс, це заєць-бібліотекар, а не шпагопоглинач. А будь-який заєць воліє морквину гризти, а не шпаги ковтати, пояснював хлопчик, пишучи новий віршик.
Зайчик шпагу ковтав, але не туди попав. І тепер зайчик не спить, у животі шпага стирчить. Зайчик довго шкодував, що замість моркви шпагу ковтав. Алекс розреготалася, представляючи зайця шпагу поглинача. Діти вирушили далі до дверей, що відкривалися. У наступній главі ви дізнаєтесь справжню таємницю гірського замку з його малахітовими залами та дивними мешканцями. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, і ви дізнаєтесь про пригоди Тимофія та його друзів у нових світах.